Всім привіт! Сьогодні в мене нарешті повноцінний огляд п'ятдесят дев'ятої Vesta Nano чи X Nano, як там вона називається. Я половив нею в Дніпрі, я половив нею у Львові, половив нею на Закарпатті, тож нарешті можу щось змістовно про неї розповісти. Але спочатку давайте, як завжди, пройдемося по її характеристиках. Поїхали! Отже, Vesta, модель X-Nano п'ятдесят дев'ять X U L. Довжина один метр сімдесят п'ять сантиметрів, тест від нуль цілих однієї десятих до одного граму. Вага сорок один грам. Мої китайські кухонні ваги чомусь показали сорок три. Кільця, ранінги і тюльпан Fuji Titanium Sig, інші Webo, китайський аналог Fuji. Стрій заявлений як середньошвидкий. В принципі, якщо легенько струсити цю вудочку, то воно дуже схоже. Працює наче тільки кінчик, проте досить виражено, не кілок зовсім. Але якщо струсити бланк сильніше, то тут випливають деякі особливості балансу, які не всім сподобаються. Спершу я відчув, що комель дещо тонкіший і гнучкіший, ніж я сподівався. А потім, що верхня частина спінінгу дещо важкіша і інертніша, ніж зазвичай прийнято в сучасних екстра-ультралайтах, навіть бюджетних. В результаті все це дає двояке враження. З однієї сторони вудочка починає здаватися бюджетнішою, ніж ціна, яку за неї хоче флагман. З іншого, вона дещо нагадує оцією інертністю бланку олдскульні форелеві спінінги, ті, що з великими важкими кільцями і хитаються як макарони. Але тільки нагадує, бо вудочка дійсно не дуже то й повільна. До речі, варто звернути увагу на зовнішній вигляд чи дизайн. І, як на мене, тут є два нюанси. Перше. Кольори оформлення, як чохла, так і самої вудочки, досить скромні, без яскравої циганщини, що б'є по очах, і яку так люблять китайські виробники. Наші теж частенько оформлюють бюджетники яскравіше, напевно, щоб кидалися в очі і краще продавалися. Тут же відсутність такого агресивного маркетингу я вважаю за плюс. Хоча от дещо дивний коричневий колір в оформлений кілець може щось нагадати вразливим особам, тож він на любителя. Одна яскрава плямка все ж є, це оформлення тюльпана, в принципі теж на любителя. Друге. Карбонове руків'я та й взагалі оформлення вудочки йде приблизно в одному дизайні з молодшими X-геймами та Олівією минулої генерації. Як на мене, вдала концепція, але, наскільки я пам'ятаю, оцей беткап з Ева в Олівії знімався. Не пам'ятаю, чи він взагалі був у X-Game, ввести ж зняти цю штуку я не зміг, приклеєна.
Для мене це зовсім зайва деталь, не можу сказати, що воно прикрашає карбонову ручку, та ще й марається дуже швидко. А відмити Ева в рази складніше, ніж просто карбон.
Такий собі ліричний відступ, чому я сразу не схопився тестувати цю паличку, як тільки вона вийшла. Та й на вихід її майже не чекав. Справа в тому, що цю паличку я вже тримав в руках десь роки три назад до повномасштабного вторгнення. Звісно, то була передсерійна версія, і тоді вона мені сподобалася. Але потім щось флагман затягнув з її виходом, і до мене дійшли чутки, що там вирішили змінити концепцію, зробити її більш жорсткою, більш джиговою. Тобто, ну, буде вона зовсім не така, що я тримав у руках. Ну і знаючи про те, що Vesta – це взагалі-то середньобюджетна така серія джиговиків, майже універсалів, я вирішив, що... Опа! Я вирішив, що флагман, ось такий окунчик прервав мій монолог. Відпустимо окунчика і продовжимо. Так ось, знаючи про те, що Vesta – це така серія джиговиків середньобюджетних, я вирішив, що і ця паличка, ну, напевно, буде в цій же серії, в цій же концепції, тобто щось на кшталт більш бюджетної версії топового X-Game до одного граму. Я вважаю, що в екстра ультралайті основною цільовою рибою є саме біла, не хижа риба. А окунь то лише прилов. І дуже часто мілкий окунь то небажаний прилов. Тож отакі більш джигові палки для ковиряння мілкого окуня мені в екстра ультралайті не цікаві. І такою ж нецікавою я вважав оцю Весту Нано до одного граму, яка вийшла ще на початку сезону. Але половивши нею, я дещо змінив свою думку.
Оскільки я спочатку вважав Весту саме джиговою, то з джигу і почнемо. Я навіть не заморочувався, а одразу поставив не грам, а півтора, бо мені сказали, що вона грубіша за X-Game, ну той що до граму. І знаєте, вудочка кинула ці півтора грами, як мені здалося, без напрягу і перевантаження. Але от на проводці одразу стало зрозуміло, що підірвати від дна бланк таку вагу майже не здатний. Волочіння так, тремтіння на дні так, підриви ні. Тоді я поставив грам, що цікаво, дальність закиду при цьому зменшилася несуттєво. Тобто все ж таки півтора грами бланк перевантажувало. Тут вже підриви якось зробити можна, але лише всім бланком. Кінчик провалюється і дуже пом'якшує таку проводку.
нуль вісім чи навіть нуль шість грама не сильно змінюють ситуацію. Ну, не виходить у Вести різкої злої літньої проводки для окунів. Проте м'яка зимня чи пізньоосіння проводка, всі оті ковиряння на дні, в принципі, виходять непогано. За рахунок інертності верхньої частини вудилища можна нормально стукати по шнуру в стилі чорних проводок, просто розкачуючи бланк. Щодо рельєфу дна, щось там в принципі чутно. Утикання в траву, карчі, каміння, може покраще, ніж на більшості м'яких вудочок, але ж до чуйки X-Game в принципі Vesta не дотягує. Хоча от гнучкий кінчик відпрацьовує падіння вантажка на дно, напевно, вже від півграма, причому достатньо помітно. На грамі ж вже майже весь бланк відігрує. Але якщо чесно, то не такий джиг я очікував, і точно за такий джиг я не заплатив би майже п'ять чи майже шість тисяч гривень, як того хоче флагман. Тим більше, що всі оті мої експерименти з джигом на початку жовтня, коли ще вода була досить тепла, не принесли мені жодної риби, лише декілька покльовок. Підозрюю, що з двох причин. По-перше, все ж таки дуже м'яка не по сезону проводка виходить, а по-друге, мені здалося, що я не можу пробити окуня на підсіканні. Хоча, скоріше, не самого окуня, а просто не продавлюється силікон, бо я майже завжди користуюся офсетами.
Ще один. Але поменше.
Розловити весту джигом в мене получилося лише у листопаді по холодній воді. І в тому стилі ловлі, що я не дуже люблю, тобто ковиряння мілкого окуня у невеликих локальних водоймах. Знов підтвердилося моє припущення, що вудочка занадто м'яка, щоб ловити з офсетами.
Сошов.
Постійні сходи риби так мене допекли, що я нарешті поставив відкритий гачок.
Знов сход.
І одразу почав ловити.
Ну от. Нарешті. Окунь на джиг. І більш-менш нормальний окунь, тільки джиг ненормальний. нуль сорок п'ять грама. Приманка. Вантажок.
Але ж в моїх умовах відкритий гачок зовсім не підходить, бо ловля йде постійно в траві і карчах. Тобто або мінус приманка на обриві, або постійні холости проводки, бо трави начіпляв. Навіть найгостріші, найфірмовіші офсети з найтоншої проволоки не вирішують проблеми. Так, на них вже хоч щось сідає, але раз на десять клювань. Тож, якщо і ловити вестою джигом чи наноджигом, то лише десь на чистому дні, на якихось пляжиках і тільки з відкритим гачком. Да, забув ще про дальність закиду сказати, вона непогана, не рекордна, але подалі від досить великого відсотка вудилищ шестифутової довжини. Тобто можна сказати, що досить очікувана від вудочки такого цінового діапазону.
Опаньки. Вот такое. Окунятко тощее.
Тож, зрозумівши, що для джигу Vesta занадто м'яка, я перейшов до мормишингу. І тут виявилося все значно краще, ніж я сподівався.
Тут теж повинна бути уклійка. Зараз пару штук піймаємо і підемо далі. От вона. Чик. Жирнюча уклійка.
Флагман не змінив концепцію бланку з тих самих пір, як я тримав у руках передсерійну версію цієї вудочки. Ще з того часу я запам'ятав про Весту Нано, що вона дуже нагадує форелеву класику, але при цьому має досить гарну чуйку, як для такого гнучкого вудилища. Цим вона мені дещо схожа на стару белезу від Graphite Leader.
А ні, це не уклійка. Це не уклійка. Це жерех знов. Мікрожерех.
Проте, як я вже казав, мені все ж здається, що оці відчуття класичного аріавудилища скоріше йдуть від деяких недоліків балансу, ніж від інженерного генію і задуму розробників. Втім, якщо до тих відчуттів звикнути, а мені довго звикати не прийшлося, бо я досить багато тримав у руках форелевих екстраультралайтів, то оці типу недоліки балансу можна перетворити на переваги, принаймні у відтворенні проводок для мормишки. Але якщо бланк був би довший, то оцей надлишок інертності верхньої частини, напевно, зробив би вудочку зовсім невдалою.
Є в бланку ще один нюанс, який мені не зовсім сподобався. Кінчик не так легко і швидко зупиняється, як в більш швидких вудилищах чи у вудилищ з більшим тестом. Тобто він має деякі паразитні коливання, хоча і не так багато. І теж до цього можна пристосуватися. Проте, якщо я згоден пристосовуватися до недоліків більш дешевих виробів, вони це відробляють своєю невеликою вартістю, то якщо я сплачую більше сотні баксів, я все ж таки хочу, щоб інструмент був пристосований до мене, а не навпаки. Але недоліки балансу, не такі вже й великі насправді, я готовий пробачити Весті за її чуйку у мормишингу. Я вже казав про це в ролику, де я знімав цю вудочку у Львові. Коливання мормишки в руку, звісно, не чути, але всі оті торкання риби, торкання підводних предметів, все передається чітко. Спершу деякі контакти з корчиками чи камінням я чи не за покльовки сприймав.
Ого. Ого.
Потім вже зрозумів, що можу розрізняти підводні предмети по ступеню твердості, тобто з великою вирогідністю оцінити, чи то трава, чи дерев'яха, чи каміння.
Отак от.
Рибу, звісно, теж перестаєш плутати з підводним мотлохом. Таку чутливість не очікуєш від досить гнучкого вудилища, бо принаймні в мене все, що не є екстрафастовим кілком, чомусь не асоціюється з гарною чуйкою. А ще у Вести дуже непоганий закид надлегких приманок. Незважаючи на середню, якщо не посередню довжину для екстра-ультралайта, закид мормишок десь майже на рівні топів, а можливо навіть і найдовших топів. І от що цікаво, я завжди кажу, що не вмію кидати повільними вудочками, Vesta ж відчувається в руці як досить повільна, принаймні не швидка. І тим не менш, в мене майже одразу виходили непогані закиди як мормишками, так і джиговими приманками, які в мене зазвичай зовсім зовсім не летять на аріастрої.
Знов плітка. Ей.
Тут може бути два пояснення. Або я нарешті навчився кидати повільними макаронами, або ця вудочка дійсно не така вже й повільна, а оті відчуття, як від форелевої класики, лише ілюзія, викликана не найкращим балансом бланку.
Яка ікріща.
Втім, така ілюзія мені не дуже заважає. Звісно, ще треба було перевірити Весту із залізом, і при цьому ще хотілося б чогось вловити. Оскільки вже достатньо пізня осінь, то на головня я не розраховував. Для мене це літня риба, майстри в ловлі кленя ще примудряються їх якось ловити, але я не дуже великий спеціаліст по цій рибі, тож більше розраховував на краснопіра.
Ух ти. От так от.
Краснопірочка на блешеньку.
І краснопір мене не підвів. Тим більше, що полював я на нього у Закарпатті, де значно тепліше, ніж у Дніпрі.
Бачиш? Да, хто это? Это плітка. Это плітка. І не маленька.
З блешень в мене найкраще спрацювала маленька копія НАТО Cheater вагою у шість десятих граму. На неї краснопір реагував досить активно. Кидав я й грамові блешні, але риба на них не хотіла клювати, скоріше за все тому, що краснопір в лісних озерах Закарпаття дещо мілкіший, ніж у Дніпрі.
Ух ти.
Однак експерименти із закидами грамових блешень дали мені змогу зробити пару висновків.
Гарно. Гарно і красиво.
Перший. Закид не гірше, ніж з джиговими приманками такої ж ваги.
Ти відпустилася.
Тобто не рекордний, але дуже добрий.
Треба ще одну поймати.
По-друге, закиди грамової оберталки показали, що така блешня на проводці зовсім не перевантажує бланк, як це іноді трапляється з більш гнучкими вудилищами, що мають аналогічний тестовий діапазон по приманках. Проте по кінчику можна відслідковувати роботу оберталки. Воблери просто не попадають в тест спінінгу. Хоча, може, якщо перевантажити його до полутора грамів, як я це зробив на джигу, то може щось з воблерів і знайдеться. Але якщо півтора грама свинцю – це перевантаження, то півтора грами об'ємної приманки на закиді – це подвійне перевантаження. Тож я на таке не зважився. Що ж, давайте вже робити якісь висновки. Почнемо з деяких порівнянь. Для початку Vesta Nano краще за нову Олівію, як і за її основного конкурента Bluebird Nano. Воно і зовсім не дивно, бо від цих двох Vesta вдвічі дорожча. Якщо зайти з іншого боку, то Vesta сильно не дотягує до Black Swan з таким же тестом. Не дотягує у всьому, може хіба що по чутливості досить близько підібралася. Звісно, до рівня однограмового X-Game ця новинка від Azura теж не достає. Хоча, як на мене, в плані анімації мормишок Vesta краще від свого топового сородича. А от у джигу вона дуже-дуже-дуже йому поступається. Знов таки результат очікуваний, бо топові вудочки і від Azura, і від фаворита вдвічі дорожчі, ніж Vesta.
А що ж з екстра ультралайтів попадає з нею в один ціновий діапазон? А це колишній і, здається, вже дуже древній хіт Nano Zero S E від Crazy Fish. От ми і знайшли головного конкурента, якого флагман вирішив посунути. Тут є що порівняти. Як на мене, в мормишингу Vesta виграє у Nano Zero і досить суттєво. В чуйці майже не програє, а може й не програє зовсім. Менший, ніж в Zero тест, я б теж записав Весті у плюси, як і більш сучасний дизайн і зовнішній вигляд. На мою думку, велика товста рознесена ручка з Ева на екстра ультралайті, як от у Зерохі, в сучасних реаліях вже майже моветон. Тож якщо руків'я від Зерохі поставити на лайт, то воно там буде як рідне. Звісно, я перебільшую, але не набагато. Єдине, в чому Nano Zero може виграти у Вести, то це в джигу. Але я вже наче казав, що вважаю джиг не основною дисципліною для екстра ультралайту. Та й розрив не такий значущий, як з X-Game. Тепер моя суб'єктивна думка. Як представник середньобюджетного діапазону, Vesta Nano мені скоріше сподобалася. Що не дивно, бо вона зроблена майже як для мого улюбленого мормишингу. Плюс має непогану чуйку. А все інше в межах тесту може робити, якщо не на тверду четвірку, то принаймні без незадовільних оцінок. Проте, якщо чесно, ціна на неї мені здається дещо завищеною. Тим більше при наявності всіх тих недоліків, хоч і не дуже значущих, про які я казав. Я б заплатив би за неї сто, ну нехай сто десять баксів. Втім, Vesta Nano майже так і коштує під час знижок, що во флагмані регулярні. Тож це, скоріш за все, і є її справжня ціна. Отже, я радий, що в майже пустому середньобюджетному сегменті в нас з'явився новий та ще й сучасний екстра ультралайт. Розбещений топовими вудилищами, собі я Весту Nano не залишу. Проте мені тепер є що порадити людям, в яких кошти на покупку вудилища обмежені сумою дещо менше п'яти тисяч гривень. За шість тисяч, як без знижок, я б не радив купувати цей спінінг. А на сьогодні в мене все, всім не хвоста ні луски і до зустрічі на рибалках.